Пілот-аматор, бізнесмен, конкурент Ангели Меркель у 2000-х, тепер майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Після виборів 23 лютого він вже встиг зробити кілька заяв.
В останні кілька днів у мене склалося враження, що Росія і Америка об'єднуються через голову України, а значить, і через голову Європи. Тому зараз усі дивляться на Німеччину.
Пріоритетом Фрідріх Мерц у своїй політиці назвав прагнення до незалежності Європи від США. Політик закликав країни готуватися до створення альтернативи НАТО в Європі. Мерц припустив, що зміни можуть відбутися ще до саміту Північно-Атлантичного альянсу, запланованого на червень.
Для мене абсолютним пріоритетом буде зміцнення Європи крок за кроком, щоб ми досягли незалежності від США.
Переможець виборів порівнює адміністрацію Трампа з путінською Росією, намагаючись спрямувати Європу в новому напрямку. Самого ж Мерца ЗМІ називають німецьким Трампом. Вони обоє починали свій шлях у бізнесі і є затятими гравцями у гольф. Традиційні погляди, жорстка риторика та орієнтація на бізнес справді нагадують стиль 45-го президента США. Втім, Мерц не копія Трампа, а радше консервативний політик у німецькому стилі.
Хочемо ми того чи ні, ми знаходимося в географічному і геополітичному центрі Європи. На нас лежить відповідальність. Жодна інша країна не може взяти на себе нашу роль у Європі. І це не моя особиста самовпевненість, це думка всіх наших сусідів, які знову і знову закликають нас взяти на себе більше лідерства в Європейському Союзі. І щоб ЄС не опинився на узбіччі в процесі, що зараз триває навколо України, а став ключовим гравцем у відновленні миру в Європі. Для цього Німеччина має зробити значно більший внесок, ніж робить зараз.
Фрідріх Мерц – людина, яка звикла тримати ситуацію під контролем. На тлі передвиборчої кампанії кандидат у канцлери від Християнсько-демократичного союзу завітав до столярної майстерні в Берліні, де не просто потиснув руки майстрам, а й взявся до роботи, здіймаючи тирсу у повітря. Пилка в його руках рухалася впевнено, точно так само, як він обіцяє розпиляти бюрократичні перепони, що гальмують економіку країни. Робота з деревом вимагає точності, сили та рішучості, як і управління державою.
Я просто не можу дочекатися моменту, коли він потисне руку Трампу. У нього справді міцне рукостискання. Він це вміє. Трамп одразу зрозуміє, що в Німеччині дме новий вітер.
Президент США погрожує введенням мит на європейські продукти, зокрема на німецькі автомобілі, що може вплинути на промислових виробників Німеччини. Він підкреслює необхідність, щоб країни НАТО, зокрема європейські союзники, збільшили свої оборонні витрати до 5% від ВВП. Крім того, Трамп прагне зменшити роль Європи в міжнародних переговорах, зокрема щодо війни в Україні.
Ми бачимо, як руйнується політичний порядок, розпадається щось, до чого ми звикли протягом 7 десятиліть. У травні цього року ми відзначатимемо 70-річчя членства Федеративної Республіки Німеччина в НАТО. Але чи справді ми це святкуватимемо? Чи будуть американці тоді ще з нами? 8 тижнів тому я б не наважився поставити це запитання. Сьогодні ми мусимо знайти на нього відповідь.
Дональд Трамп все ж привітав з перемогою на виборах до Бундестагу в Німеччині опозиційний блок Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу Фрідріха Мерца. Він написав, що результати виборів у Німеччині можна пояснити втомою німців від політики без здорового глузду. Судячи із тексту заяви, президент США не зовсім розуміє, хто переміг на німецьких виборах. Адже саме цей політичний блок був основою урядової коаліції часів тривалого канцлерства Ангели Меркель, коли Німеччина почала активно розвивати ненависну Трампу зелену енергетику і прийняла багато мігрантів з Азії та Африки.
Схоже, консервативна партія в Німеччині перемогла на дуже великих і довгоочікуваних виборах. Як і в США, народ Німеччини втомився від політики, позбавленої здорового глузду, особливо в енергетиці та імміграції, яка переважала протягом багатьох років.
Перемогу Фрідріх Мерц здобув на історичному за явкою виборців голосуванні. Вона цього року сягнула 84%. Це рекорд у Німеччині з 1990 року. За остаточними даними голосування, Християнсько-демократичний союз отримав 28,5% голосів виборців. А праворадикальна альтернатива для Німеччини на чолі з Алісою Вайдель посіла друге місце і має майже 21% голосів. Це найкращий результат партії за всю історію.
Ми досягли історичного результату. Ми ніколи не були сильнішими у федеральному парламенті. Ми стали другою за силою силою як альтернатива для Німеччини. І тепер ми міцно утвердилися як народна партія.
Створення коаліції з Вайдель Мерц категорично відкидає. Він не підтримує жодних угод з альтернативою для Німеччини. Майбутній канцлер не готовий до таких союзів через політичні і моральні причини, оскільки вважає, що вони не мають нічого спільного з цінностями його партії і наносять шкоду репутації країни на міжнародній арені.
Я хочу стабільну більшість у Бундестазі для нового уряду. І цього не буде з АДН ні прямо, ні опосередковано. Ні.
Мерц наголосив, що консерватори зроблять все можливе, щоб якомога швидше сформувати дієвий уряд. Він заявив, що планує створити його до Великодня, 20 квітня.
Головне – створити в Німеччині уряд, здатний діяти якомога швидше, з хорошою парламентською більшістю. Тому що, дорогі друзі, світ там не чекає на нас і не чекає тривалих коаліційних переговорів. Зараз ми повинні швидко відновити нашу здатність діяти, щоб ми могли робити правильні речі вдома, щоб ми знову могли бути присутніми в Європі, щоб світ усвідомив, що Німеччиною знову керують надійно. Це те, за що виступають консерватори, це те, за що ми виступаємо, і це те, за що я особисто.
І якщо Трамп виправдовує Путіна за його вторгнення в Україну, Мерц заявляє, що його Німеччина визнавати Росію миротворцем не буде. До того ж, він готовий відправити в Україну ракети «Taurus», які не захотів надати Києву Олаф Шольц.
Сісти на коліна до Путіна, щоб організовувати мир і свободу? Ні, пані та панове, це повна протилежність усьому, чого ми досягли і що ми створили за 75 років Федеративної Республіки Німеччина.
Мерц двічі за час широкомасштабного вторгнення приїжджав до України у 2022 та минулого року. Він наголошує, що Україні потрібно дозволити бити німецькою зброєю по цілях на території Росії. За його словами, в Україні є перспектива стати членом ЄС, а її шлях в НАТО незворотний.
Я зараз дуже песимістично оцінюю перспективу України, і я переконаний, що в майбутньому ми всі будемо картати себе за те, що не допомогли Україні вчасно, не допомогли чітко і не допомогли достатньо.
Щодо США, то Мерц обіцяє більш жорсткі відносини з новою адміністрацією. Він вже висловив намір зміцнити європейську безпеку та зменшити залежність від Сполучених Штатів Америки.
Європа має бути повноцінним гравцем, а не просто просити місце за додатковим столом. Ні, ми повинні сидіти за головним столом і відстоювати свої інтереси перед Росією, перед Китаєм, а коли потрібно, то і перед Америкою. Хто з'являється там як карлик, того й будуть сприймати як карлика, і він повернеться додому таким самим. Дорогі друзі, саме тому зараз настав час подорослішати.
Після перемоги консервативної партії на виборах у Німеччині з Європи лунають не тільки привітання на адресу їхнього лідера Фрідріха Мерца, а й перші вимоги. Одним із головних очікувань від Німеччини є збільшення витрат на оборону. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.